З нами на зв'язку Євгеній Єрін, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Євгеніє, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, будь ласка, для початку, якою є ситуація на Таврійському напрямку і чи продовжують росіяни завдавати шкоди саме цивільному населенню?
На даний час ситуація на Таврійському напрямку залишається стабільно складною. Основний елемент напруження – це вогневе ураження, яке наноситься противником, і, відповідно, наша вогнева відповідь на дані дії противника. Що стосується ураження цивільних об'єктів, так, ворог цинічно продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру. Особливо в нього як місце, місце тяжіння його – це місто Херсон, яке він методично день за днем продовжує руйнувати, знищувати його інфраструктуру і унеможливлюючи, в принципі, існування цивільного населення на даному етапі розвитку подій.
Пане Євгене, чи продовжують росіяни поблизу Херсону укріплювати свою оборону? Чи щось відомо про це, чи вживають ось таких заходів?
Звичайно, росіяни продовжують інженерне обладнання своїх позицій, проводять заходи щодо е, створення мінних загороджень на е, десантно-небезпечних ділянках та й, в принципі, по всій лінії фронту. І питання в тому, що відбуваються дії певних диверсійно-розвідувальних груп противника, в тому числі і поблизу Херсона на так званих, так званих на островах, так званих плавнях, от, які противник використовує як прикриття для пересування на окремих невеличких плавзасобах. І е, за останній час е, нашими силами якраз і було знешкоджено один з таких плавзасобів, катер їхній, і е, два невеличких плавзасоби, такі невеличкі маломоторні лодки.
Пане Євгене, от міністр, прем'єр-міністр України Шмигаль розповів про замінування України, і він сказав, що зараз Україна – це найбільш замінована країна на планеті. Для порівняння він сказав, що у нас заміновано двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. А до прикладу, аби розуміли наші глядачі, наскільки це багато, площа Великобританії має двісті сорок чотири тисячі квадратних кілометрів. Тобто заміновано дуже потужно. Скажіть, будь ласка, на цьому відтинку Таврійському, південному, наскільки є все серйозно і масово заміновано, а, і чи вдається в поставлених темпах розміновувати це все, що полишали росіяни? І наскільки вони, ми ж знаємо прекрасно, що вони не просто мінують, а вони підло це роблять. Міна на міні або в якихось неочікуваних місцях.
Саме так, на, іменно якщо брати територію звільнену нещодавно, ну, відносно нещодавно, територію Херсонщини та Миколаївщини, то в цілому, за моїми даними, є вісімсот вісімдесят тисяч гектарів заміновано. От, на даний момент, на даний момент ведеться активне розмінування даної території, але в першу чергу ведеться розмінування шляхів сполучення та важливих об'єктів інфраструктури. На даний час у нас майже тисяча чотириста кілометрів автомобільних шляхів розміновано. От, розміновано близько тисяча п'ятсот домогосподарств і більше тисячі двохсот інших важливих об'єктів. От, в тому числі це і опори ЛЕП, які, і інші об'єкти, підстанції і так далі, які є важливими для відновлення нормальної життєдіяльності місцевого населення.
Пане Євгене, пролийте нам трішки світла про оцю частиночку ще поки що окупованої Миколаївської області. Ми говоримо про Кінбурнську косу. Це, нагадаю нашим глядачам, все, що є окуповане, власне, Миколаївській області. Раніше Віталій Кім, очільник Миколаївської О В А, казав, що от-от скоро Кінбурнську косу нам вдасться деокупувати. А от а остання інформація, що продовжують з цього, цієї ділянки фронту рашисти обстрілювати через Дніпро а, місто Очаків. І за останні двадцять чотири години теж туди прилетіло, і велика кількість є поранених. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що Очаків – це є правий берег, і попри Очаків, де з Миколаєва порти, кудою за домовленістю з Туреччиною та ООН мають вивозитись зерно українське. Яка там ситуація і наскільки ми можемо говорити, що нам вдасться найближчим часом вибити ворога з цієї ділянки фронту?
Ну, Кінбурнська коса, вона в першу чергу, хоч і є частиною Миколаївської області, територіально суходолом вона поєднується з Херсонщиною. От, і це є основним, як то кажуть, моментом для подальшої діяльності щодо звільнення. Тому що так само, як і острови, так само, як і Кінбурнська коса, вони обов'язково будуть звільнені, коли почнеться більш повномасштабний наступ, повномасштабне звільнення території лівого берега. І тоді вже можна буде вести мову, тому що, щоб було всім зрозуміло, що і логістика, і забезпечення тих підрозділів, які, наприклад, будуть там діяти, вони мають відбуватися якимось чином. А коли противник має, в принципі, поблизу засоби вогневого впливу, може впливати на забезпечення і таким чином погіршувати стан наших військ, ризикувати своїми військами і силами ми не будемо. Наші військовослужбовці – то є наша найбільша цінність. Тому в будь-якому разі ми прораховуємо всі варіанти, але на даний час по іменно звільненню Кінбурнської коси як такої поки що мова не ведеться. Поки що.
А, пане Євгене, але ми можемо сказати, що ситуація з Кінбурнською косою є повністю контрольована.
Ну, звичайно, що максимально контрольованою, повністю контрольованою ми не можемо назвати, тому що ворог, він постійно рухається, постійно змінює свої позиції і завдає короткочасних вогневих ударів по нашим об'єктам, по нашій інфраструктурі. От, і в будь-якому разі наші військові проводять заходи контрбатарейної боротьби. Ми е, намагаємось максимально знищити ворога або перешкодити його е, як мінімум довготривалому якомусь впливу і таким чином е, зменшити наслідки е, цього ударів по нашим об'єктам.
Якщо говорити, пане Євген, про пересування ворога і те, що ви можете нам про це сказати, скажіть, будь ласка, яка от ситуація, бо телеграм-пабліки кажуть, що от траса від Олешок до Скадовська, вони будують якісь оборонні там конструкції, і що вся адміністрація лівого берега, яка є безпосередньо на березі міст, на березі Дніпра, вона вже перекинута чи то в Скадовськ, чи то в Генічеськ. І більше того, що в цих населених пунктах вже готовий цивільний транспорт для ймовірного, можливого відходу. Я не кажу, що там от ми наступаємо і вони вже там в шороху бояться, ні, але вони навчені цією війною і вони в разі чого готові, мають транспорт, аби відступати.
Звичайно, що ворог намагається, він постійно здійснює передислокацію, ну, в першу чергу ми відслідковуємо передислокацію військових частин та підрозділів, і які знаходяться на іншому боці фронту, і інші їхні, скажімо так, офіційні в лапках владні структури, от вони теж намагаються час від часу змінювати свої місця дислокації. І абсолютно не виключається те, що дійсно вони, як навчені досвідом, готові в першому, при першій нагоді звідти тікати, тому що питання одне, що якщо почнеться наш наступ, я думаю, що зупинити їм нас буде дуже важко.
Пане Євгене, а можна ще попросити вас детальніше розповісти саме про Мелітополь? Нещодавно там детонував гучно і довго склад снарядів окупантів. Якою там зараз є ситуація і як себе поводять там загарбники?
Ну, загарбники вони і в Мелітополі, і на більшості тимчасово окупованої території намагаються вживати певних стабілізаційних заходів, посилюються підрозділом Росгвардії, так званої, і о, намагаються посилювати паспортний контроль, здійснювати насильницьку паспортизацію населення, е, також входження в рубльову зону, е, йде процес, е, скажімо так, націоналізації підприємств на тимчасово окупованій території і інші заходи, які обмежують, скажімо так, цивільне населення в їх правах, що свідчить лише про одне: вони насправді не впевнені в своїй силі, в своєму праві перебувати тут, і вони відчувають, що вони тут окупанти і загарбники, що прийде час і доведеться їм звідти, скажімо так, накивати п'ятами.
Ну, прийде час, тільки коли туди прийдуть Збройні Сили України. Віримо в наших захисників. Дякуємо вам за детальну інформацію. Що дякуємо, що знайшли час для нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Євгеній Єрін, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.